Перед великим білим престолом. Святий Павло каже, що віруючі християни, приймаючи Святий Дух, приймають не духа страху, але здорового розуму. Однак протягом довгих століть темних віків християнство було лише номінальним, за винятком небагатьох християн. Замість Святого Духа, замість духа любові та здорового розуму у світі панував дух страху. До певної міри так воно і є й далі. Проте зростання знання звільняє розум від деяких кайданів страху і дозволяє нам дивитись на все більш правдиво, більш логічно, проявляючи більше духа здорового розуму, ніж раніше. Ми радіємо цьому і маємо намір розглянути нашу тему у світлі Святого Письма, керуючись духом здорового розуму, звільнившись, наскільки це можливо, від страху перед людиною, який пастку дає. День суду, або, як його колись називали, кінець світу, жахав.